Друзі, привіт! Сьогодні я не буду говорити про складнощі вчительської професії. Я буду говорити про вчителювання без меж, радощі від сучасного, кардинально іншого досвіду, переосмислену фізичну культуру, про спортивну практику, пристрасті, двіж, які задають темп рухової активності здобувачів освіти. Сьогодні відповім на важливе питання: хто я? Наставниця, спікерка, амбасадорка освітніх брендів, тренерка НУШ. Хто я? Головна суддя міських змагань з волейболу, суддя турнірів з п'ятиборства, членкиня волейбольної спільноти, учасниця спортивних проєктів. Хто я? Колишня студентка зі Слов'янська, а нині педагогиня Лозівського ліцею номер 5 «Лінгва». Хто я? Дружина, мама чудових донечки та сина. Хто я? З першого дня війни волонтерка, а віднедавна співзасновниця благодійного фонду «Добра дія. Зброя сильних». Така, як є, не ідеальна, просто людина, просто вчителька, на своєму місці, на своєму фронті. І можете вважати мене зухвалою, але я абсолютно переконана, що міфи про неможливість дистанційної фізкультури можна зруйнувати. Залишаючись у прифронтовій зоні, кожного ранку виходжу в онлайн, аби об'єднувати спортом учнів з десятків міст, стимулюю їхню рухову активність та є розробницею серії оздоровчих руханок в першому сезоні Лозівської школи онлайн. Традиційними в моїй діяльності є процеси навчання, що активізують сприйняття матеріалу. Нудно? Мені також. Тому мій вибір – фістбол, петанк, скандинавська ходьба, алтимат фрізбі і всі ці, здавалося, страшні слова насправді є рятівною паличкою для здоров'я дітей. З'являється азарт, шалений драйв і неймовірні можливості. Я не можу або у мене немає можливості. Сьогодні це не аргумент. Бо займатися спортом можна з нетрадиційним обладнанням. М'ячики з паперу, поліетилену, шкарпеток, мішечки з перловки, драбинка здоров'я на підлозі звичайного малярного скотчу. І це тільки короткий перелік того, що використовують мої учні. А як щодо оцінювання? Для нас воно не обмежується виставленням балів. В умовах дистанційки це плагіни Zoom, емотикони, рандомайзери, контрольні групи. Мої не чекають оцінок за норматив, а розуміють, де зараз вони на шляху до досягнення цілі.
Усвідомлюю, що спринтерські ривки в житті не вихід. Щоб бігти на довгі дистанції, продовжую навчатись, є крос-мобільною, розширюю зміст фахової активності, опановую крутезні освітні програми та набуваю нових навичок. Встигаю вести спортивно-активний спосіб життя. Для мене волейбол – граціозний, динамічний, напружений, яскравий вид спорту, як самий м'яч. Чи можна перетворити звичайний заклад освіти на хаб здоров'я, на простір цікавих ідей та життєвого стилю? Так. Через широке коло партнерства між школою та громадою, через реалізацію найпопулярніших спортивно-освітніх проєктів «Біектів», «Олімпійський урок», «Вайткарт», «Спорт на благо розвитку та миру», «Разом у майбутнє», «Посилка успіху», «Моя історія успіху». Та історія ця різна. І поряд з вчителюванням взяла на себе місію допомагати фронту, підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Бо можу і мушу це робити. Тому і дітей гуртую навколо спільної мети – підтримати, допомогти, віддячити. У моїй історії чимало епізодів, які запалюють вогні. І я впевнена, що за дитячими успіхами, за підкореними вершинами, за спортивними медалями стоїть інтеграція ідей здорового способу життя в освітній простір школяра. Тому ми однаково щасливі розвиватися фізично хоч у спортивній залі, хоч вдома у власній кімнаті. Nous sommes une famille. Wir sind das einzige Land and we the be forever. Stand with Ukraine.